Андрій_Бортнік, директор Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Рівненської обласної ради. Закінчив Тернопільську державну медичну академію, тоді академія була в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Поступав в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому в медичний інститут, закінчував, вже називалась Тернопільська державна медична академія. При поступленні ректор був Сміян, вже на врученні дипломів був Ковальчук. Це свідомий вибір. Перед тим я закінчив Рівненське медичне училище. Якби медицина – це та галузь, по-перше, в родині дуже багато родичів, мама лікар. Ну і подобалось взагалі медицина, лікувати людей, тобто приносити користь. Ну, звичайно, пам'ятаю викладачів. Перший такий мій викладач був і куратор групи, це Борис Ярославович Ремінецький, кафедра анатомії. Е, також на першому курсі е, Городецький, кафедра хімії, викладач, пам'ятаю. Другий курс Гонський, Рубіна, е, Михайло Михайлович Корда, Іван Миколайович Кліщ. Е, далі там поїхали е, кафедра мікробіології, е, Творко, Сергій Іванович Климнюк, е, топографічна анатомія Герасимюк, е, е, фізіологія Степан Степанович Вадзюк. Е, та багато є, ну, нормальні спогади, позитивні. П'ятий курс там Анатолій Харитонович Завальнюк, ну це легенда, думаю, до сих пір говорять. Так, клінічні дисципліни, хірургія, терапія, педіатрія. Ну, пам'ятаю всіх десь просто, ну, враження позитивне. Ну, підтримую більше з тими однокурсниками, які все ж таки працюють на Рівненщині. Але вже ті контакти такі чисто робочі, тобто десь, десь які стосуються таких процесів, які, ну, лікування, надання медичної допомоги по взаємодії з закладами.
Ностальгія в мене, я був, так вдалося, вийшло, що я першого вересня цього року був по роботі, це в Тернопільський центр екстреної медичної допомоги. І якраз ми там були в центрі, і я, ну, якраз це було перше вересня, цей рік, це було тридцять років тому, першого вересня дев'яносто третього року я зайшов студентом. І тоді, ну, так воно трохи, кажуть, серце, десь тахікардія з'явилася. Перш за все, щоб вони розуміли, що навчання в вищому навчальному закладі для медиків, воно не закінчується, воно продовжується все життя, це основне правило навіть є лікарів. І другий момент, це щоб вони знали, що є такий афоризм «Non scholae sed vitae discimus», не для школи, для життя вчимося, щоб вони усвідомлювали, що вони вчаться не для себе, для життя і для інших людей.